Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монети номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і розберемо всі штампи аверса. Хочу сказати, що в обігу існує чотири штампи. Штамп перший, штамп другий, який поділяється на штамп два один та два два, штамп третій та штамп четвертий. Англійський чекан, про який ми поговоримо в кінці. Отже, що хочу сказати про п'ятдесят копійок. Це була обігова монета України, яка випускалась дуже великим тиражем і виготовлялася вона із латуні. Що ж до даного відео, то хочу сказати таке, вирішив його записати через те, що є дуже багато запитань. Покажіть, який же штамп аверса, як він відрізняється і які вони мають особливості. Для того, щоб більш наглядно визначити, який штамп перед нами, треба побачити ці монети і потім порівняти із тими, що ви маєте перед собою. Отже, ми бачимо, що перед нами монети зараз. Штамп по аверсу перший, штамп два один, два два, штамп три та штамп чотири. Тобто всі аверси, які ви можете зустріти в обігові. Зараз ми поговоримо і охарактеризуємо кожен з них. Отже, по аверсу штамп перший характеризується таким чином. Ми бачимо, що тризубець він є випуклим, щит є вдавленим, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, що ж додати вона приспущена до канту, віддалена від герба монету. Даний штамп зустрічається приблизно в дев'яносто п'яти відсотках випадків. Зустрічається він зі штампом А А, А Б, А В, А Г та А Е. Якщо ви дивились попереднє відео, то знаєте, що перший штамп ціниться лише коли в нього є по реверсу трапеція. По трапеції це не штамп А Г. Із мілкою насічкою штамп один Г М коштує три-п'ять гривень, з крупною насічкою коштує сорок п'ять п'ятдесят гривень, це штамп один А Г К. І саме дорожча монета штампом першим буде штамп один А Г С. Ціна такої монети буде від двох до трьох тисяч гривень. Що ж до штампу першого, ми визначили, як він охарактеризовується, і запам'ятали, як його відрізняти. Переходимо з вами до штампу другого, які він має особливості, на що ми звертаємо увагу. Коли ми визначаємо штамп другий, то повинні знати, що існує два підвиди – штамп два один та штамп два два. Чим же вони відрізняються, які вони мають особливості? Спочатку давайте визначимо, чим особливий штамп другий. Якщо в штампі першому ми бачили, що напис він великого розміру, але тризубець він вузький, вузький у горі, то що ж до штампу другого ми бачимо, що розмір зображення він є меншим, ніж у штампі першому та в штампі третьому. Штамп другий народ називають малий герб. Чому так? Тому що розмір зображення він є більш стисліший і по полю монети це явно видно.
Отже, штамп два один та два два, яка в них особливість? Щоб визначити штамп чи два один, чи два два, ми звертаємо увагу свою саме в це місце на дубовий листок під четвертим колесом. Як бачимо, у штампі два один саме в цьому місці присутня зазубрина. Зараз дуже добре вам покажу, щоб ви все побачили. Отже, саме ця зазубрина говорить, що перед нами штамп два один. Якщо це місце вашої монети затерте, ми переносимо свою увагу на перше зерно першого колоса і бачимо, що воно є замкненим. Коли саме в цьому місці зазубрина, тут у нас замкнено, знаємо, що це штамп два один. Що ж до штампу два два, все майже так само, але навпаки. Ми бачимо, що зазубрина на дубовому листі вона відсутня, що ж до зерна в першій гроні, воно є відкритим. Штамп два один та два два коштують також різну ціну. Зустрічається штамп два один зі штампом два один А М, монета рядової коштує одну гривню. два один А В М, монета зустрічається доволі нечасто, відома в кількох екземплярах, ціна від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. І штамп два один Б А М. Чотирьохягодник з малим гербом, і така монета відома в одному екземплярі, коштує до двадцяти тисяч гривень. Що ж до штампу два два? Зустрічається зі штампом два два А М, коштує від гривні до двох, штамп два два А В М коштує від сорока п'яти до п'ятдесяти гривень, і штамп два два Б А М коштує від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Малий герб плюс чотирьохягодник. Штамп два два. По цінах вас зорієнтував, переходимо до аверсу штампу третього. Чим він особливий? Якщо штамп перший мав збільшене зображення, але не мав потовщення, штамп другий мав зменшене зображення, але мав маленьке потовщення, то штамп третій має потовщення і має збільшене зображення. Як ми бачимо, напис України написаний більш жирніше, тризубець випуклий, дата також написана більшим шрифтом в порівнянні з штампом першим, другим, штампом два один та два два. Отже, штамп третій характеризується тим, що розмір зображення є великим і всі написи написані жирним шрифтом. Що ж до штампу третього, хочу сказати таке, що він зустрічається лише брак штамп три один. Як його визначати, ми з вами поговоримо пізніше, адже це є не рядовий штамп аверсу, а це є брак даної монети. Отже, ми визначили з вами штамп перший, штамп два один, два два, штамп третій. Залишається лише один штамп, який зустрічається в обігові, це штамп четвертий. Чим же він особливий і які він має особливості? Якщо в штампі першому та в штампі третьому ми бачимо, що тризубець є випуклий, а щит є вдавлений, то в штампі четвертому все навпаки. У нас ця монета має назву англійський чекан, особлива тим, що щит є випуклим, тризубець є вдавленим. Можна явно порівняти відмінності цих монет. Ціна даної монети штампу чотири А М, який я хочу нагадати, зустрічається лише в такому варіанті, як ви бачите перед собою, на даний час складає від восьми до десяти тисяч гривень за один екземпляр. Монета є доволі цінною, особливість, я думаю, наглядно ми можемо побачити. Це те, що тризубець є вдавленим.
Отже, саме такі варіанти аверсу ви можете зустріти в обігові. Інших особливостей ви ніяк не знайдете. Якщо у вас виникли питання по тому, як визначати штамп даної монети, можете задавати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступних відео продовжимо тему по нумізматиці монет України. Тож, всього найкращого, на цьому буду закінчувати дане відео.